Казка про чарівні соплі. <laughs> Ну добре, не чарівні. Просто соплі, соплі, про злі соплі. Жили були соплі, і вони не давали жити дітям. Завжди вони хотіли псувати тим дітям життя. Та діти ходили собі, бавились спокійно, все, але тут звідки не візьмися, ті соплі прибували завжди, десь прилітали з тими мікробами всякими чи з чим там, не знаю. І все. Дитина морозива поїла, сопля така летить, а зараз я буду в неї, типу, раз, і все, і тече з носа, і вони шмаркають, і це, і все. І після того ще там горло могло боліти. І цей. І ті діти бідні і нещасні ото мучилися, і морозиво треба акуратно їсти, лизати, а не кусати. Потім щось там, десь там голову помили, вітром надуло, вже знов соплі. Десь там вікно в школі відкрили, двері відкрили, протяг надуло, вже знов ті соплі залетіли. І так вони заважали тим дітям жити, не було від них спокою. Але один чарівний лікар <laughs> придумав такі чарівні каплі, і вони ніби так капали в ніс, і ті соплі там, коротше, щезали. Але ніхто не знав, як вони щезали. А інший чарівний лікар такий, він був маленьким хлопчиком колись, йому було цікаво. Він придумав такий якби телефон. Він ніби брав той телефон в руку і так до носа притуляв, і там було, що, ну, було видно, те, як рентген, що відбувається з тими соплями. І там, коротше, капець, Санта-Барбара <laughs> була, ті соплі.
А що там було?
Та ті каплі там такі вони нападали на ті соплі. Вони їх брали за шию і пакували їх, коротше, в мішки такі. Потім ті мішки з тими соплями, коротше, цей, вишмаркувалися. <laughs> І там битва ціла була з тим, ті соплі воювали з тими каплями. Коротше, якщо ті перемагали, то їх, але було б добре, що каплі можна було ще попшикати, типу, і завжди підмога була, бо соплі були величезні і страшні, а каплі такі добріші і маленькі.
Угу.
Але як завжди, коротше, ти знаєш, вони перемагають каплі всі соплі, і діти здорові.
Не так.